Вітаю, в студії Орина Гігяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від зе ес у. За тиждень багато чого цікавого сталося на болотах. Де щось вибухало, де щось літало. Та внаслідок чого деякі ватники навіть залишились без світла. Тож, не гаю часу, покажу вам усе по черзі. Орськ, Оренбурзька область. Українські дрони вдарили по великому нафтопереробному заводу одинадцятого листопада. Зафіксовано вибухи та пожежу на території об'єкту. За попередньою інформацією, уражена одна з установок первинної переробки нафти А В Т. Росіяни кажуть, усе під контролем, але контроль тільки над панікою в телеграм-каналах.
Девочки, смотрите, завод подорвали. Услышали, как дрон летит. Начали бить, бить, короче, стреляли, стреляли, не попали, вон подорвался завод.
Також у ніч на одинадцяте листопада в районі Саратову зафіксовано вибухи і масштабну пожежу на території ен пе зе. Російська влада спочатку розгортала версії про пошкодження цивільної інфраструктури, але місцеві відео і повідомлення вказують на влучання по заводу. Генштаб зе ес у та українські джерела підтвердили удари по енергетичній інфраструктурі.
Завидуйте молча, а я у окна лежу. О, взорвалось. Вау! Это что сейчас было? Я в шоке. Смотри, горит! Смотри, горит!
Слышал, да?
Блин, как громко, да, прям было слышно? Ну все, ёль, сейчас.
На! На! Вот это сделала!
тринадцятого листопада українські далекобійні ракети «Flamingo» вгатили по ряду військових і логістичних цілей у Криму, на півдні ер еф та на тимчасово окупованих територіях. Хоча російська сторона намагається приховати масштаби руйнувань, українські пабліки пишуть про знищення підприємства, де зберігались нафтопродукти, морський нефтяний термінал, стоянки гелікоптерів, місце зберігання і підготовки Б П Л А на аеродромі Кіровське та радіолокаційну станцію П П О у районі Євпаторії. А на Запорізькому напрямку влучання по нафтобазі під Бердянськом і пунктах управління п'ятої армії та сто двадцять сьомої дивізії ер еф. Окрім далекобійних ракет «Flamingo» було застосовано ударні Б П Л А «Барс» та «Лютий».
Агуша такая. Просто тут прям перед окном, тут только что П В О рвануло.
Мешканцям російського міста Орел вночі тринадцятого листопада було неспокійно. У місті оголосили одночасну ракетну і дронову небезпеку. Місцеві пабліки писали про роботу П П О, яке знищило декілька цілей. Частина уламків упала у житловому районі. Там був справжній зорепад. Цей момент потрапив на відео. Через серію українських ударів по нафтопереробних заводах і терміналах Росія заявила, що вимушена задіювати резервні потужності. Це означає, що частина основних об'єктів отримала критичні пошкодження та не може працювати у штатному режимі. Для російської військової компанії це серйозний виклик. Логістика пального стає нестабільною, а час доставки довшим. Чим більше ударів по ен пе зе, тим швидше ер еф переходить у режим латання дір. У російській Карелії під містом Петрозаводськ долітався російський винищувач Су двадцять сім. Про це повідомляють російські видання. За даними ЗМІ, інцидент стався неподалік міського аеропорту. Літак впав у лісовому масиві. За попередньою інформацією, обидва члени екіпажу загинули. І, звісно ж, потрібно гарно завершити тиждень. У ніч на чотирнадцяте листопада українські безпілотники атакували портову інфраструктуру в Новоросійську, зокрема Шесхарійський нафтотермінал. Це один із головних пунктів експорту російської нафти. Внаслідок удару пошкоджено резервуари, зафіксована пожежа, а також пошкоджені сусідні будинки. Російські ЗМІ підтвердили поранення членів екіпажу одного судна. Удар по Новоросійську має стратегічний ефект. Цей порт забезпечує значну частину валютних надходжень ер еф. Кожен такий удар б'є не лише по інфраструктурі, а й по російському бюджету.
Это куда?
Жесть. Это на пустырь там сзади.
Это ужас какой-то.
І під кінець підсумуємо. Цього тижня без світла залишились Татарстан, село Висока Гора. Там повідомляють про серйозну аварію на лінії електропередач. Частина населеного пункту залишилась без світла та води. Новокубанськ, Краснодарський край. Повідомляють, що місто і навколишні села знеструмлені. Така ж ситуація і у місті Сорочинськ, Оренбурзька область. Проблеми були і у інших регіонах. Це не обов'язково Б П Л А, але наслідки системних атак по великих вузлах п'ятсот-сімсот п'ятдесят кіловат уже відчуваються глибше в мережі. Після кожного влучання енергосистема Р Ф змушена перерозподіляти потоки, і слабкі місця починають горіти самі. На цьому все. Кожен росіянин буде відповідати за скоєння терору на нашій землі, а нашим З С У бажаю здоров'я.